Останні роки Богданівську громаду охороняють справжні шерифи. Офіцери громади Ігор Качалов, Іван Костішин, Денис Кабанець оберігають громадський порядок.
Вже 5 років, як три офіцера громади слідкують за правопорядком на території 10 сіл, які входять до складу територіальної громади.
У селі полісменів поважають, влаштували для них справжнє свято.
Хотів би від себе особисто, депутатського корпусу подякувати наших шерифів, це наше населення громади зі святом, з п'ятиріччям. Хлопці, спасибо за працю. Дякую.
Під час заходу виступали творчі колективи. Поліцейські отримали відзнаки за сумлінну працю. Вручив їх голова Богданівської ОТГ Олексій Грищенко. Добру роботу офіцерів відзначають і старости округу громади та депутати.
Мабуть, багатьом відомий випадок, коли пропала у нас неповнолітня дівчинка. Ми її разом з поліцейськими розшукували до 4 годин ранку. Взагалі хочу сказати, що наші поліцейські завжди багато уваги приділяють роботі з дітьми. Вони проводять бесіди, вони спілкуються, надають консультації.
За час роботи офіцерів значно зменшилась кількість злочинів, кількість крадіжок. Тому ми вдячні їм за цю роботу. Вони дуже тісно співпрацюють з нашим головою сільським, старостами, депутатським корпусом, з нашими керівниками закладів. Затишніше стало в нашій громаді працювати і жити нашим мешканцям.
Співпрацюють поліцейські із службою у справах дітей.
Завдяки їм ми виконуємо всі трудні випадки, які в нас трапляються в нашій громаді. Ми відвідуємо кожну родину, не тільки нашої громади, але і внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають на території нашої громади. Поліцейські громади проводять не тільки профілактичні бесіди, а проводять гуртки, проводять секції, в яких займаються всі наші дітки, які могли в той час вештатися по вулицях, в різних негарних компаніях, але вони їх залучили до цих секцій.
Під час заходу провели спортивні змагання під назвою «Помічник шерифа. Змагайся та вигравай». Саме завдяки офіцерам діти покращили свої спортивні навички. Переможців нагородили медалями, подяками та подарунками.
Так як я інструктор зі спорту, ми з ними дуже тісно співпрацюємо для того, щоб наші діти завжди займалися спортом, могли підвищувати рівень свого здоров'я. І завдяки ним ми проводимо ось такі змагання, де залучаємо дітей для того, щоб вони були більш фізично розвинені. Вони нас завжди підтримують, ми їм за це дуже-дуже вдячні.
І ще вони супер.
Жоден із заходів не обходиться без офіцерів громади, зазначає директорка Богданівського сільського будинку культури Катерина Савкіна.
Вони завжди присутні на наших святах та забезпечують нам спокій та затишок. І наші свята завжди проходять на найвищому рівні.
Діючі поліцейські офіцери громади стали менторами для майбутніх колег. До поліцейських Богданівської громади Ігоря Качалова та Івана Костішина направили на стажування 5 поліцейських. Вони завершили теоретичний курс навчання та приступили до практичного етапу навчання. І самі офіцери постійно вдосконалюють свою роботу, обмінюються досвідом з України та іноземцями, адже в досконалості знають англійську. Крім того, вони мають найсучасніше обладнання та приділяють увагу розвитку дітей.
Нами було запропоновано та втілено в життя декілька соціальних проєктів, один з яких менторство, де за дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах, було закріплено ментора. Ментор – це особа, яка добула певних успіхів у своїй професії. Ще один з проєктів, який був втілений в життя за ці роки, це проєкт «Спортивна нація», де на базі громади було створено декілька спортивних секцій по бойовим мистецтвам, які відвідуються як дівчатами, так і хлопцями нашої громади. Значна частина нашої служби спрямована на дітей. Сьогодні вони діти, а завтра майбутнє нації. Слава Україні!